Полтавка Лілія Танкович привела маленьку Ульяну на планове щеплення. Його роблять в амбулаторії сімейної медицини номер 9 у Полтаві. Дівчинка отримала 4 вакцини – від кору, краснухи, паротиту та гемофільної інфекції. Її мама говорить, завжди прислухається до рекомендацій лікарів щодо імунізації.
Я за вакцину, тому що я розумію, що ризик без вакцини є більшим, ніж з вакциною. Бо дитина може захворіти будь-то поліомієлітом, будь-то правцем, будь-то дифтерією. Тому краще зробити щеплення. Вакциновані мої діти, вакцинована я. І якщо є якийсь ризик захворювання, то несе відповідальність, я вважаю, тільки батьки за це.
З 24 по 30 квітня в Україні проходить тиждень імунізації. Його мета – нагадати суспільству про важливість і необхідність вакцинації, говорить лікар-педіатр Марина Турчина. За її словами, обов'язкові щеплення людина отримує у свої перші дні життя.
Тобто дитина ще з пологового будинку, перший день вона отримує щеплення проти гепатиту Б, а взагалі обов'язкова імунізація передбачає 10 щеплень обов'язкових, яка повинна отримати дитина. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кор, краснуха, паротит.
Нині в Полтавській громаді спостерігається зростання захворюваності на кашлюк. Ця хвороба найбільш тяжко протікає у немовлят, оскільки вражає дихальну та нервову системи, розповідає Марина Турчина. Тому від цього гострого бактеріального інфекційного захворювання людина повинна отримати 4 щеплення у 2, 4, 6 та 18 місяців.
Існує національний календар щеплень, в якому розписано, з якого віку ми починаємо робити вакцинацію. І потім у кожної вакцини є свій термін, свій час, коли дитина вакцинується. Як тільки мама потрапляє перший раз на прийом до лікаря, проговорюється, що вони ходять щомісячно, і вся інформація на подальше щеплення вже надається нашим медичним працівникам.
Перед кожною вакцинацією батьки підписують згоду на проведення щеплення, а після нього дитина перебуває під наглядом медиків ще 30 хвилин.